Розпаковка нашої посилочки. Так, о, блін, здоровенний який. Ящик.
Фуганок Прокрафт.
Шишиш. Фірма тут. А це пасти передав точить ланцюжка. Дякую. Так, це хто ще навчив, розкриваємо.
Батарея.
Батарея. Світиться все. Так, а що тут?
Прокрафт. П Г двісті В.
Гарантія і всяких всяких запчастей. Для пилососа. О,
І фуганок.
все металичне.
Важкий? А
Ну, ні. Ось таке це.
А це запобіжник, да.
А це до чого? А, щоб якщо що поставив, щоб ножи не цей не заробили.
А це як сі...
Все, щиро дякую.
Ого.
Ні.
О, зручний. На привіт в роботі.
Покажи, де ми працюємо.
А де мішок у нас?
Тут ми дах робимо.
А, мішок може?
Дім молитви. Вже набили обрештовку. На тій стороні ще шифер не знімали, треба буде зняти шифер. Отак. Слава Богу.